У передмістях Парижа тисяча дев'ятсот одинадцятого року група радикальних анархістів і відчайдушних злочинців формує ядро, яке згодом назвуть бандою Бонно. Вони об'єднують політичні ілюзії з кримінальними амбіціями, вбачаючи у грабежах шлях до фінансування боротьби проти буржуазії. Лідером стає Жуль Бонно, колишній механік і водій, який добре знає новітню техніку. Досвід роботи з автомобілями робить його незамінним у плануванні швидких нальотів. Поруч із ним Рейно, Гарньє, Калем, Боне. Їхні біографії різні, але всі пройняті ненавистю до соціальної нерівності та прагненням до легких грошей. Паризька поліція ще не усвідомлює масштаб небезпеки, що зростає у підпіллі, адже до того подібних груп не існувало. Банда поєднує ідеологію, авантюризм і технологію, створюючи нову форму злочинності. У грудні тисяча дев'ятсот одинадцятого року банда здійснює перше зухвале пограбування. Вони нападають на інкасатора біля банку в передмісті, стріляють без вагань і миттєво зникають на автомобілі. Це шокує суспільство. Поліція досі пересувається переважно пішки чи на кінних екіпажах, а переслідувати машину майже неможливо. Газети називають їх автомобільними бандитами, а містяни вперше відчувають беззахисність перед новим видом злочину. Використання авто дає їм мобільність, яку правоохоронці не можуть забезпечити. Бонно зухвало доводить, що технічний прогрес можна обернути проти держави, і відтепер кожен наліт стає актом демонстрації сили. На початку тисяча дев'ятсот дванадцятого року Париж і його околиці стають ареною серії нападів. Банда зриває каси банків, убиває охоронців, викрадає великі суми. Вони застосовують револьвери, гвинтівки, а також уміло керують машинами, розчиняючись в міських вулицях. Жодна поліцейська операція не приносить результату. Люди читають у газетах подробиці кривавих перестрілок і бачать у цьому щось схоже на війну, де невелика група протистоїть цілій державній машині. Відчайдушність нападів підживлює міф про непереможних анархістів, а страх і паніка ширяться швидше, ніж офіційні повідомлення поліції. Преса перетворює банду на головну сенсацію року. Статті з гучними заголовками, карикатури та перебільшені описи створюють атмосферу жаху. Одні бачать у Бонно романтизованого месника проти буржуазії, інші – кривавого вбивцю без гальм. У кав'ярнях і на вулицях люди обговорюють останні напади, і кожен вихід на роботу чи до банку стає тривожним.
Водночас банда насолоджується власною славою, усвідомлюючи, що страх паралізує навіть тих, хто ніколи не бачив їх наживо. Звичайний обиватель починає сумніватися у спроможності держави гарантувати безпеку, і саме це підриває авторитет влади. Французька поліція на початку двадцятого століття ще не пристосована до боротьби із моторизованими злочинцями. У них немає достатньо автомобілів, немає досвіду ведення переслідувань на високих швидкостях. Вони намагаються розставляти пости, перекривати вулиці, але банда завжди знаходить шлях втечі. Озброєння поліції також застаріле – револьвери, проти гвинтівок і автоматичних пістолетів, які використовує Бонно. Кожен провал підсилює тиск на уряд і демонструє громадськості розрив між технологіями злочинців і ресурсами держави. Поліцейські рапорти рясніють відчаєм, а чиновники розуміють, без радикальних змін ситуацію не зламати. Бонно і кілька його спільників намагаються надати своїм діям політичного забарвлення. Вони посилаються на анархістські ідеї, виправдовують грабунки боротьбою проти експлуатації. Частина молодих робітників і радикалів навіть починає симпатизувати героям, які кидають виклик капіталу. Але більшість бачить у них безжальних убивць, що прикривають злочини ідеологією. Для самої банди анархія стає радше прапором, ніж справжньою програмою. У листівках та газетах ведуться суперечки, чи є Бонно політичним бійцем, чи звичайним грабіжником, який використовує мову революції для виправдання насильства. Успіхи нальотів дозволяють банді здобувати десятки тисяч франків, колосальні гроші на той час. Частина коштів іде на придбання нових авто та зброї, частина на розваги та підтримку своїх спільників. Гроші дають їм змогу тримати мережу укриттів і інформаторів у місті. Водночас постійний потік коштів привертає ще більшу увагу поліції. Кожна наступна акція стає ризикованішою, бо влада починає мобілізувати ресурси для протидії. Але для банди це вже спосіб життя. Вони не можуть зупинитися, адже втеча чи здача означала б крах усього побудованого образу. Уряд Франції стикається з небаченою хвилею критики. Газети звинувачують поліцію у безпорадності. Депутати вимагають негайних дій.
Парламент ухвалює рішення про виділення додаткових коштів на модернізацію поліції, закупівлю автомобілів, сучасної зброї, формування спеціальних підрозділів. Банда Бонно фактично стає каталізатором реформи правоохоронної системи. Поліція починає створювати мобільні групи переслідування, а слідчі вперше активно застосовують фотографії та картотеку відбитків пальців. Злочинці, самі того не бажаючи, штовхають державу у нову добу правоохоронних технологій. Наприкінці весни тисяча дев'ятсот дванадцятого року у лавах банди з'являються тріщини. Хтось із оточення починає співпрацювати з поліцією, видаючи адреси схронів і конспіративних квартир. Декілька нападів закінчуються невдало, залишаючи сліди для слідчих. У містах розставляють агентів у цивільному, розширюють мережу інформаторів. Тиск зростає, і частина членів банди змушена переховуватись окремо. Водночас Бонно лишається переконаним у власній непереможності, що лише підштовхує його до ризикових рішень. У цій атмосфері неминучого кінця починається відлік останніх днів. У квітні тисяча дев'ятсот дванадцятого року поліція виходить на слід Бонно. Він ховається у схованці на околиці Парижа. Будинок оточують десятки жандармів і поліцейських. Починається багатогодинна перестрілка, під час якої злочинці використовують гвинтівки та гранати. Вулиця перетворюється на поле бою. Тисячі парижан збираються подивитися на облаву. Влада застосовує кулемети та навіть динаміт, аби зламати опір. Коли будівлю руйнують вибухом, Бонна знаходять мертвим. Його смерть стає символом завершення епохи страху, але й водночас народжує легенду про зухвалого ватажка. Інші члени банди, схоплені в наступні тижні, постають перед судом. Процес перетворюється на грандіозне шоу, яке прикувало увагу всієї Франції. Прокурори описують злочини в найдрібніших деталях. Свідки розповідають про жорстокість нальотів, газети публікують стенограми засідань, і суспільство знову переживає хвилю обурення. Вироки суворі. Смертна кара на гільйотині. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році кількох провідних членів банди страчують на очах публіки. Цей кривавий фінал покликаний повернути довіру до держави і продемонструвати, що машина правосуддя здатна перемогти навіть найнебезпечніших злочинців. Банда Бонно залишила по собі слід, який виходив далеко за межі Парижа. Вони стали символом першої моторизованої злочинності у двадцятому столітті, поєднавши анархістську риторику з холодним розрахунком.
Їхні нальоти змусили Францію радикально перебудувати поліцію, створити мобільні підрозділи й оновити технічне оснащення. Для істориків вони стали прикладом того, як технологічний прогрес може раптово змінити баланс сил між державою і злочинним світом. Для громадськості це була історія жаху і захоплення, у якій романтизований образ злочинця сусідував із реальністю кривавих убивств. Спадщина банди Бонно – це нагадування про тонку межу між революційними ідеями і безжальним криміналом. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете бачити більше історій українською мовою, підпишіться на канал та підтримайте україномовний контент. Це допоможе нам розповідати ще більше захопливих сюжетів, зберігати історичну пам'ять і створювати якісні відео саме для вас.